Добрый день, уважаемые коллеги.
Комусь день може і добрий, але точно не Шойгу, екс-міністра оборони Росії, а також Герасимова, начальника російського генштабу, тепер чекають у Гаазі. Міжнародний суд видав ордери на арешт російського військового керівництва. І хоча Шойгу вже не міністр оборони, а секретар Радбезу Ерефії, його вклад у війну проти України ніхто не забуде. Так само, як і деякі класичні цитати.
Приступайте к отводу войск и примите все меры, чтобы обеспечить безопасную переброску личного состава, вооружения и техники за реку Днепр.
До цього Гаага оголосила ордери на арешт особисто Путіна і так званої російської омбудсменки Марії Львової-Білової. Їм Феміда закидає викрадення українських дітей, а Шойгу і Герасимова звинувачують у воєнних злочинах, зокрема й в організації ракетних ударів. Від початку великого вторгнення Росія майже безкарно била по українській території, але війна працює в обидва боки. Тепер ракети дедалі частіше цілять окупантів у Криму. Інститут вивчення війни аналізує атаку на Севастополь двадцять третього червня і наголошує, що вибухи над пляжем і загибель цивільних сталися винятково через роботу російської П П О. Падіння уламків у море і паніку на узбережжі демонструють нові відеозаписи з камер спостереження.
Оцей аеропорт Бельбек, він фактично є частиною міста Севастополь. З аеродрома, на аеродромі Бельбек базуються літаки, які щодня атакують територію України і ракетами, і іншим озброєнням. Вони залучаються до операції і над суходолом. І ракети, чи там, я не знаю, якісь уламки влучили якраз туди. Це наслідок використання от якраз засобів П П О Російської Федерації. Я б сказав, що якщо б їх не було, то ракети влучили в військовий об'єкт території, яка захоплена в нас, і все.
Ворог атакує Харківщину, тоді хай не дивуються постійній бавовні на Білгородщині. Новий масований наліт дронів. Російська Міннападу заявляє про три десятки збитих безпілотників. Але що то за славнозвісне збиття, показують самі ж білгородці.
Охуеть! В новый дом уебал в этот. Вот это я кружок снял.
Беспилотник.
Ебать! Я заснял! Охуеть!
Гаряча ніч і не менш запальний ранок. Місцеві вивчають дрони, які без перешкод чигають просто над головами.
Получается, слышал много звуков жужжащих, как вот, получается, моторчик звучал. И в один момент он пролетал, получается, вот со стороны телевышки летел, вот тоже на центр. И в какой-то момент был звук, как будто он развернулся, и после этого резкий хлопок.
Влада Білгородщини засумувала, наче все позбивали, але в різних районах та населених пунктах руйнування. Утім, тепер з'явилася робота для російських пропагандистів і нові місця зйомки.
Украинский беспилотник попал в окно одной из квартир на десятом этаже. Детонация была настолько сильная, что обломки от дома разлетелись на несколько метров. Выглядит это все вот так. Очень много различных деталей здесь, и кирпичные составляющие, также стекла, обшивка от дома. Сейчас территорию вокруг здания полностью огородили.
А де ще на Росії загородили територію? Правильна відповідь – у Воронезькій області. Біля селища Ольховатка ГУР уразили польовий склад із боєкомплектом окупантів. Місцеві спостерігають чималий фейерверк.
Вон, ебать, склад горит нахуй. Вот это из-за этой хуй мы в три часа ночи проснулись.
Територію довкола місцевої військової частини довелося оточити. Майданчики зі снарядами вибухали і вночі, і вдень. Російські пропагандисти кажуть, у склад поцілили два дрони. Гарна робота для понад трьох тисяч ворожих снарядів, які вже нікуди не полетять.
Сегодня вот и у нас взорвали склад боеприпасов. Взрывы были с трех часов ночи до сих пор.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Сотня ухилянтів на Одещині. Державне бюро розслідувань спільно із прикордонниками та Ес Бе У зірвало незаконну схему виїзду військовозобов'язаних. Ділки підшуковували у соцмережах охочих втекти з України та домовлялися про плату. Чоловіків вивозили до держкордону, який вони далі перетинали пішки. Консультував їх один із правоохоронців. Наприкінці минулого тижня вдалося затримати чотири мікроавтобуси, в яких перебувало сорок сім чоловіків. Сталося це біля селища Обжиле, що за п'ятнадцять кілометрів від кордону з Молдовою. Ще понад півсотні чоловіків не встигли дістатися місця збору. Вартість незаконного виїзду коливалася від п'яти до вісімнадцяти з половиною тисяч доларів. Тільки на цій групі ухилянтів організатори розраховували заробити близько одного мільйона доларів. Групу ділків затримали, утікачів доправили до місцевого Те Це Ка.
Студентам вишів необхідно буде проходити базову військову підготовку. Відмова є підставою для відрахування. Це зазначено в новій постанові Кабміну. Вишкіл здійснюватимуть в усіх закладах освіти, незалежно від форм власності. Це окрема дисципліна, яка складатиметься з теоретичного та практичного модулів. Вона обов'язкова для всіх чоловіків, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і є придатними до військової служби. Жінки можуть доєднатися за бажанням. Дипломатичні ротації. Україна залишилася без посла у Польщі. Президент звільнив Василя Зварича, який два роки був амбасадором у Варшаві, та відправив його до Чехії. Ніяк не доїде до Лондона і новий посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Хоча колишнього головкома на дипломатичну посаду призначили ще у травні. Без амбасадорів України залишаються і більшість країн глобального півдня. Бракує хороших дипломатів чи вони там просто не потрібні? З експертами поговорила Марта Шикула.
Два роки і досить. Саме стільки представляв Україну у Польщі Василь Зварич. Наприкінці минулого тижня Володимир Зеленський звільнив чільника дипвідомства та відправив його до Чехії. Там місце посла порожніло два роки. Хоча Прага неодноразово натякала, що їй бракує українського амбасадора.
Василь Зварич, він себе непогано зарекомендував себе в якості посла у Польщі. Я не виключаю, що і в Чехії він буде в, успішно виконувати свою дипломатичну місію. А от хто прийде саме у, у посольство України в Варшаві, ну зараз важко сказати. Сподіваємося, що також це буде вдала кандидатура, тому що якраз таки Польща для нас дуже важлива держава в багатьох аспектах, і не виключається, що це може бути пов'язано як з головуванням Польщі в, в Вишеградській групі, а так, так само і з головуванням в наступному році в Раді Європейського Союзу. Можливо, є бажання поставити ту, ту особу, яка може в цьому аспекті якось себе проявити більше.
Але хто буде цією особою, наразі невідомо. Наступника Зварича Ем Зе Ес не називає. Хоча присутність амбасадора у Варшаві є стратегічно важливою для Києва. Це наші сусіди найбільші ворота до Є С. Через їхні кордони надходить військова техніка, а ще потрібно вирішувати питання із зерном. Натомість маємо нового посла в Іраку Івана Довганича. До того дипломат був тимчасовим повіреним у цій країні.
Водночас посада надзвичайного і повноважного посла України залишається вакантною у близько тридцяти дипломатичних відомствах світу. Амбасадора немає у Бельгії, Великій Британії, Греції, Норвегії, країнах Азії та Африки. А співпраця з цими країнами для нас вкрай важлива.
Заявили, ми зробимо двадцять посольств, значить, в Африці. І двадцять послів, відповідно, будуть призначені. Ну, взяли там тисячу кандидатів, все, піар розкрутили. В результаті скільки призначено? Ноль. Ноль в Африку. Добре, що в Ірак зараз призначили. Сьогоднішня влада вибрала інше рішення стосовно представництва. Там чомусь вважають, що посада посла не вирішує чогось особливого, тому немає. Ну, якщо три роки нема там у нас в Таїланді посла, ну і нема. Ті ланцюжок розривається. І тоді ми маємо е, випадки, коли країни, я ж дивлюсь, от коли немає такого співпадіння, вона провисає, чи африканська, чи карибська. Не будуть там люди самі шукати в інтернеті, а що ж там в Харкові зараз відбувається в Україні. Це має бути надано, ще й надано в правильній формі.
Ключові країни, як ви сказали, глобального півдня, очевидно, потрібні посли, але вони мають бути, звісно, якісно підготовлені. Тобто глобальний південь сьогодні це, це ключові країни, які, які, скажімо так, встановлюють свій орієнтир, на кого орієнту-, з ким вести певну стратегічну співпрацю, чи це буде Китай, чи це буде Сполучені Штати Америки. Якщо немає нашого представництва там, то, звісно, ми, ми, є тенденція до відставання.
Експерти кажуть, Україні потрібні представники у країнах глобального півдня, але чи скрізь?
І, і не повинно, щоб було в усіх країнах світу. Скажімо, Нігерія. Там має бути посольство, це країна, де двісті мільйонів людей, де добувають велику кількість нафти і газу, де е, є сучасна економіка, в якій ми можемо брати участь, і де з задоволенням купують українські товари, зокрема продукти харчування. Або є Ефіопія, або є е, Єгипет. А ну от якщо це Руанда, то для чого?
Ба більше, у країнах глобального півдня поширені антизахідні настрої. У більшості країн Росія має свої дипустанови і має з цього зиск. Змінити ситуацію буде непросто.
Уявімо, що все-таки ми відкрили в цій Руанді посольство, ну там же є і російське посольство, яке буде говорити протилежне тому, що говоримо ми. Чи зможемо ми його перебити? І не зможемо, тому що воно буде в десять разів багатше. Воно буде е, пропонувати місцевим руандійським молодим людям їхати студентами учитися в університет Патріса Лумумби в Москву. А ми що будемо? Ми нічого цього не будемо. Воно буде їм продавати е, озброєння, воно буде ще їм щось продавати, а ми що будемо? А ми нічого не будемо.
Те, що в багатьох ключових країнах світу нема послів, свідчить про стан нашої дипломатії, кажуть аналітики. В Україні влада не надто зосереджена на підготовці дипломатів. І це не проблема сьогодення. Криза переходить від однієї влади до іншої.
Ми маємо зосередити свою увагу на підготовці майбутніх дипломатів.
Адже дипломат, нагадаю, це є політичний представник держави. Консульство виконує більше таку бюрократичну функцію, але от політичне представництво, з якого йде і інвестиції, з якого, яке представляє нашу державу, яке шукає інвестиції, яке, скажімо, спілкується з політиками тієї чи іншої країни, очевидно, має значення. Відсутність посла негативно впливає на, на, на ставлення до нашої країни.
Особливо під час війни, коли без допомоги партнерів нам не перемогти. Серед важливих країн, де чільника дипвідомства немає, Велика Британія. Одна з наших ключових партнерок. Вадима Пристайка, колишнього посла, звільнили торік. Валерія Залужного, колишнього головкома, на посаду амбасадора призначили ще на початку травня. Але до обов'язків він не став і досі. Аналітики вважають, що новопризначений посол ще готується до нової посади. Після військової служби перейти до дипломатії непросто. Хоча раніше голова Ем Зе Ес Дмитро Кулеба заявляв, підготовка Залужного на фінішній прямій. Марта Шикула, П'ятий канал.
І на цьому три крапки у випуску. Більше вже у наступних. Ну а за кілька хвилин побачимося у продовженні марафону «Незламна країна».